На страшну знахідку правоохоронці натрапили після заяви одного з селян. Чоловік повідомив, що його сусідка була вагітною, а тепер ходить без живота. Але й дитини ніхто не бачив. Під час допиту горе мати зізнається в тяжкому злочині.
Я не чула, щоб вона плакала. Може, якби я почула, що вона плаче, я б зовсім інакше, може, якась реакція в мене була.
Реакція жінки на народження доньки просто шокує. Вона наказує чоловікові закопати дитинку в сусідньому районі. Обоє їдуть до лісу. Чоловік викопує яму, а новоспечена матір ховає власне немовля. На цих кадрах слідчі витягають з лісової могили згорток із тільцем. А далі шок ще більше. Експерти встановлюють, дитя народилося живим, а смерть настала від удушення. Тобто жінка після пологів власноруч позбавила доньку життя.
Вбивство матір'ю своєї новонародженої дитини. Санкція статті передбачає обмеження або позбавлення волі на строк до 5 років.